Кожного дня до самого Нового року я буду виставляти короткі шорти з розпаковкою адвент-календаря, який я вчора почала розпаковувати. Адвент-календар, який мені надіслала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Виявляється, вона його створювала не сама, вона його створювала з великою кількістю дівчат. Хто там приймав участь, я ще не знаю, не знаю, але я обов'язково перегляну всі відео Лариси і дівчат і знайду, хто винен в моїх таких е, шалених яскравих емоціях. І щоб вам було цікавіше, я почала наряджати будиночок. Ось перший віночок, який я повісила в кімнаті. Я розпакую ще один е, пакуночок з адвент-календаря від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Ну і від її гномів. Дівчата, всім велике дякую. Що там? А, це мило! Мило, клас! Тут гномик. <laughs> Ще один гномик, класно. І... Ой, яка сніжинка. А що це? Це, напевно, якась пахучка мильна. Як гадаєте, що це? Пишіть. А я завтра вам скажу, що це. Клас. Дякую, дівчата.